Благодійний фонд «Врятуй красу» збирає кошти на відновлення нашого воїна Захара Бірюкова, який на фронті втратив обидві руки, ногу та око. Давайте віддячимо захиснику. Кожна гривня має значення. Привіт! Ви дивитесь НП. Давайте розберемо найважливіші події тижня з 29 квітня по 5 травня, а ви зробите про них свої власні висновки. Оновлені зарплати військовослужбовців. Матеріальне забезпечення – важлива складова мотивації українського військового. І не те, що українці воюють за гроші, ні, а банально тому, що всім потрібно забезпечувати сім'ї. Та й на державне забезпечення в плані екіпірування не скаржаться, напевно, тільки ті, хто цього забезпечення ніколи в очі не бачив. Хоча ні, напевно, це от якраз і є головна проблема. Вже досить давно керівництво України подає різні сигнали та обговорює питання підняття зарплат військовим. Напевно, вперше серйозно про це почали говорити після зустрічі президента з фракцією «Слуг народу». Тоді він запропонував підняти надбавку за безпосереднє перебування на полі бою до 200 тисяч гривень. До речі, просто якщо може хтось цього не знає, але зарплатня військових наразі складається з голої ставки та надбавок. За даними Мінфіну, за серпень минулого року третина держбюджету України йде на виплати для військових. І, звісно, більшість підтримує ініціативи з підвищення нагород для військових. Однак виникає питання, де ці гроші можна взяти, якщо держава навіть ці зобов'язання виконує зі скрипом?
Хоча, наприклад, Давид Хімік із Азова каже, що і 200 тисяч для військового професіонала – це дуже маленька зарплата. За його словами, це може бути нормальною зарплатою для піхотинця, але для спеціаліста це має бути мінімум 300-400 тисяч.
Насправді, весь цей час обговорювалися різні варіанти, як це можна було б зробити. А ухвалення нового закону про мобілізацію так і взагалі змусило уряд шукати додаткові засоби для мотивації військовозобов'язаних або тих, хто хотів би вступити у військо на контрактній основі. Цього тижня Кабінет міністрів представив оновлені виплати для військовослужбовців ЗСУ. Отже, мінімальна зарплата 20 тисяч гривень. У разі укладання контракту є також одноразова нагорода у розмірі від 24 до 30 тисяч гривень, залежно від звання. За участь в бойових діях передбачено нагороду у 100 тисяч гривень, плюс 70 тисяч гривень раз на 30 днів, як одноразова нагорода за виконання завдань на лінії зіткнення. Також передбачено за виконання завдань поза бойовими діями додають ще 30 тисяч гривень. Пораненим бійцям, що більше не можуть виконувати своїх обов'язків, передбачено нагороду у 20 тисяч гривень. Введено також одноразову винагороду за звільнення зі служби.
Також запроваджено механізм збереження грошового забезпечення в разі потрапляння людини у полон чи зникнення безвісти. Це, напевно, найважливіший тут механізм. Я думаю, ми неодноразово чули історію про те, як нібито військовослужбовців записували зниклими безвісти, щоб не давати виплат сім'ям. Так от тепер так зробити не вийде.
Інструктори учбових центрів тепер будуть отримувати від 15 до 30 тисяч, а курсанти – 2500.
Трошки більше стипендій в університеті. Також оновили виплати за знищену техніку. Найбільше тепер чомусь дають, навіть не знаю до чого це, за кораблі. Загалом, на мою думку, система грошового забезпечення війська вже давно потребувала реформи. Нова система, на відміну від старої, має створити справедливі умови, в яких військовослужбовця нагороджують за його конкретні заслуги. І таким чином вона може стати додатковим джерелом мотивації для військовослужбовців. В будь-якому разі система запрацює з 1 червня, і схоже, що багато хто сприйняв цю новину з ентузіазмом. Обмеження прав. На початку тижня багато ЗМІ написало про те, що Україна направила лист до Ради Європи про часткове призупинення дії в країні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. Хтось підхопив цю новину, розганяючи тотальну зрадоньку, а хтось, як, наприклад, міністр юстиції України, почав пояснювати, що ЗМІ взагалі зрозуміли все неправильно. Що ж таке Рада Європи та чому Україна надсилає туди листи? Рада Європи – це організація, яка складається з 47 країн-членів, що знаходяться в Європі. Вступити в організацію може будь-яка країна, проте вона зобов'язується визнавати принцип верховенства права і гарантувати основні права людини і свободи для своїх громадян. Головним досягненням організації є створення Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, або Європейська конвенція з прав людини, якщо скорочено. В її основі лежить Загальна декларація прав людини, прийнята на Генасамблеї ООН в 48-му році. Тобто так, є дві декларації прав людини. Одна діє для всього світу, а інша носить більш регіональний характер, а саме стосується країн Європи. Європейська конвенція з прав людини захищає право на життя, свободу і особисту недоторканність, справедливий суд, повагу особистого і приватного життя, право на шлюб, ефективний засіб юридичного захисту та на свободу думки, совісті та релігії. Конвенція забороняє катування чи покарання, що принижує гідність, смертну кару, рабство, дискримінацію, самосуд та вигнання громадянина з території держави. Ці права і свободи – наріжний камінь того, що ми зазвичай називаємо європейськими цінностями. Але насправді конвенція не лише їх декларує. Найважливішим у конвенції те, що вона запроваджує судовий механізм захисту визнаних міжнародним правом загальних стандартів політичних, економічних, соціальних і культурних прав та свобод людини в країнах-членах Ради Європи. Тобто Європейський суд з прав людини, куди може подати позов громадянин будь-якої з країн-членів. Для України ця конвенція набула чинності в 97-му році, і тоді ми взяли на себе зобов'язання реформувати українську юстицію відповідно до стандартів міжнародного права. Отож, що ж все-таки сталося цього тижня? В заявах ЗМІ йшлося, що Україна відступає від права на свободу слова, зібрань та організацій, право на повагу до приватного та сімейного життя, вільне переміщення, захист приватної власності, а також право на освіту та свободу виборів. Звучить як зрада з великої букви «З». Тут варто пояснити, що для початку подібні листи самі по собі не запроваджують обмеження прав і свобод. Такі звернення до Ради Європи лише повідомляють, що в певних категоріях держава не може гарантувати дотримання конвенції.
Робиться це насправді для того, щоб громадяни мали менше шансів виграти суд з прав людини в разі порушення їх прав. А насправді це доволі серйозні суми. Ось, наприклад, у 2018 році Україна виплатила за рішеннями Європейського суду з прав людини призовникам 2 мільярди гривень. Наразі, після повномасштабного вторгнення, ця сума може бути значно більшою. Міністр Міністерства юстиції України Денис Малюська розповів, що насправді такі листи надсилалися ще з 2015 року. Також він наголосив, що Україна у квітні не призупиняла захист, а якраз навпаки переглянула обмеження певного набору прав. Йдеться, зокрема, про скасування можливого відхилення від зобов'язань щодо заборони дискримінації, обмеження політичної активності іноземців, право та відшкодування свободи совісті та деяких аспектів примусової роботи. Тобто зараз Україна знову гарантує ці права. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець розповів, що подібні листи насправді надсилаються до Ради Європи регулярно, кожного разу, коли в Україні продовжують дію воєнного стану. Сама Конвенція про захист прав людини у своєму 15-му пункті дозволяє накладати державі обмеження на певні права і свободи в разі запровадження воєнного або надзвичайного стану, що загрожує існуванню нації. Подібні обмеження, наприклад, вводила Франція у 2015 році. Отож, на міжнародний імідж України це ніяк не впливає, якраз навпаки. Розуміючи, що, наприклад, на окупованих чи непідконтрольних територіях ми не можемо гарантувати деяких прав і свобод, ми повідомляємо про це відповідні міжнародні організації. Наприклад, для того, щоб виявляти ДРГ у прикордонних районах, нам потрібно перевіряти особисту переписку людини. На мою думку, Європейська конвенція з прав людини – один з найважливіших документів для сучасної демократичної системи. Запровадження надзвичайних заходів у будь-якому вигляді потребує дуже тонкої і кропіткої роботи. Наприклад, ми можемо сказати, що обмеження 8 статті Конвенції могло б надати державі впливати ефективніше на будівництво фортифікацій на початку повномасштабного вторгнення, адже йдеться про втручання держави у приватну власність, майно, виселення, проникнення в житло. Однак в реальності, запроваджуючи подібні обмеження, дуже важко переконатися, що керівники на місцях, відступаючи від Конвенції про права людини, рівно настільки, щоб убезпечити державу. Радше якраз навпаки. Саме тому Україна виконує свої зобов'язання як демократична країна та інформує Раду Європи про те, що в нас відбувається. На жаль, наразі все, що ми можемо з цим зробити, це сподіватися, що надалі листи про відступ від прав та свобод залишаться лише на рівні застережень про можливість таких дій.
Компанія «Спрага» представляє рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. «Спрага. Зайде будь-де». Ми були рекрутами. На цьому тижні однією з головних кінопрем'єр став фільм «Ми були рекрутами» режисера Любомира Левицького.
Хоч стрічка у прокаті лише декілька днів, обговорень довкола досить багато. Тож у чому суть? Мотивація для українців, воєнна пропаганда чи возвеличення легендарної бригади? Фільм "Ми були рекрутами" присвячений воїнам 3-ї окремої штурмової бригади. Його створив доволі багатогранний український кінорежисер Любомир Левицький, у творчому надбанні якого «Штольня», «Йди за мною», «Тіні незабутих предків», «Скажене весілля» та інші стрічки, про які ви принаймні чули. "Ми були рекрутами" – стрічка, яку побудували через оповідача молодого військовослужбовця із позивним «Журналіст», що бере інтерв'ю у 8 героїв бригади. І якщо останнім часом дуже часто фільми про війну знімають саме у жанрі документалки, то тут це мок'юментарі, тобто документальні кадри та історії є, але із вкрапленням художніх ліній. І от саме ця побудова з журналістом, який є єдиним актором на фоні справжніх військових, і є тим самим художнім рішенням. Автори фільму намагаються розкрити особистості воїнів 3-ї штурмової, показати їхній досвід та філософію. І їм насправді є чим поділитися із реального життя військового. Втрати побратимів, 200 кілометрів пішки від Азовсталі, виконання штурмів. Формат ніби нагадує YouTube, де, до речі, бригада славиться мільйоном підписників, тож медійна історія для них не є чимось незвичним чи невідомим. Самі творці називають фільм мотиваційним і меседж іти в армію закладений в репліках кожного героя. Але за визначенням його можна назвати пропагандою, і треба розуміти, це не про погано чи добре. Тут мені, до речі, згадався той факт, що навіть у марвелівській серії є фільм, який вважають воєнною пропагандою. Отже, якщо об'єктивно, це вплив на суспільну думку на користь конкретної громадської позиції. І у випадку фільму "Ми були рекрутами" чітко проукраїнської та дуже патріотичної. Також автори відкрито кажуть про те, що фільм випущений в межах агітаційної кампанії, що спрямована на приєднання до третьої штурмової. На прем'єрі це пролунало. Її прийшли переглянути і військові, і політики, і культурні діячі. На мою думку, "Ми були рекрутами" – фільм, який ніби відрізняється від загальної канви кінематографу в Україні на воєнну тематику. Для порівняння, оскароносний «20 днів у Маріуполі» показує всі жахи вторгнення через реальні кадри, дуже болючі та важкі для сприйняття. Фільм Птушкіна задуманий через показ порятунку тварин, що теж є доволі потужним емоційним гачком. Стрічка Левицького натомість не тригерить травматичний досвід, вона дуже сконцентрована на конкретних закликах, які наразі дуже потрібні, аби боротися проти ворога за українську свободу. Особливо в період, коли впроваджується новий закон про мобілізацію.
Важкі дні для Одеси. Цього тижня стало відомо, що Україна в плані експорту вийшла на довоєнні показники. Багато в чому це стало можливим завдяки функціонуванню морського коридору, який Україна забезпечила, методично винищуючи бойові кораблі РФ. Звісно, що окупантам таке становище справ не до душі. Як це так? Україна мало того, що створила собі зерновий коридор без участі Кремля, та ще й експортує цим коридором товари, так наче ніякої Російської Федерації в Чорному морі ніколи не було.
Однак атакувати кораблі, які перевозять вантажі, окупанти так і не наважились, навіть попри те, що погрожували це зробити. Натомість вони вирішили атакувати порти та склади в місті Великої Одеси. Та що там? Саме місто вони теж достатньо часто атакують. Для окупантів балістика завжди була не тільки важливим засобом ураження, але і методом залякування. Коли ти можеш вдарити в будь-яку точку сусідньої країни, а в її громадян немає навіть 2 хвилин, аби потрапити в укриття, ти диктуєш умови. І, звісно, окупанти досить часто нагадують, що вони мають достатньо зразків оперативно-тактичних комплексів, щоб завдати ударів по будь-якому місту. Але цього тижня стратегія залякування зробила новий виток. 29 квітня РФ атакувало Одесу іскандерами з касетною бойовою частиною. Підлітаючи до цілі, касетні боєприпаси розкидують на величезній площі суббоєприпаси, такі маленькі заряди, які вже завдають безпосереднього ураження. В Іскандері їх цього разу за наслідками удару нарахували близько 30. Кожен суббоєприпас начинено ось такими кубиками, які виступають як шрапнель. Призначення касетних боєприпасів у завданні максимальної шкоди живій силі противника та легкоброньованій техніці. Окупанти ж вдарили таким боєприпасом просто по місту. Від цієї атаки постраждав відомий в Одесі замок Гаррі Поттера, який належить Національному університету Одеська юридична академія. Постраждав його ректор, колишній нардеп Сергій Ківалов. Наступного дня, 30 квітня, окупанти знову завдали ударів касетами по місту. Постраждало вантажне відділення нової пошти та будівля представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Одесі. Генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що у прокуратури є підстава вважати, що рішення про ці атаки було прийнято навмисно для того, щоб знищити якомога більше мирних українських громадян. Вікторія ШІївна. Україна наразі, можна сказати, перебуває в авангарді застосування цифрових технологій в сфері державних послуг. І хоча Дія ще не працює в деяких установах, а електронний кабінет призовника все ще має запрацювати лише з середини травня, наша влада завжди вигадує все нові й нові способи здивувати нас із вами. З 1 травня, так-так, це не квітневий розіграш, квітень був місяць тому, посаду представника Міністерства закордонних справ з питань консульських послуг обійняв штучний інтелект. Технологія штучного інтелекту, напевно, вам давно відома. Принаймні, ви змогли вже її точно спробувати, навіть про це не підозрюючи, оскільки все більше розробників програм включають штучний інтелект у функціонал своїх додатків. Наприклад, сервіси Google та компанії Samsung їх використовують.
Штучний інтелект схожий на людей, але оскільки це комп'ютер, то в нього немає і не може бути свого власного обличчя, тому вони користуються чужими. Я готовий битися об заклад, що ви знайомі з технологією CGI. Ну, знаєте, як коли з Бенедикта Камбербетча роблять Смауга із Володаря Перснів, домальовуючи до його обличчя риси справжнього дракона. Для цього обличчя сканується за допомогою спеціальних датчиків і може бути видозмінене на монтажі.
Ми користуємося цією ж технологією, наприклад, під час розблокування телефону або застосування масок у Тіктоці.
Але що буде, якщо не до людини додати штучні риси, а навпаки додати чомусь штучному людське обличчя? Штучний інтелект представниця мзс консульських питань Вікторія Шаї, створена на основі української співачки Розалі Номбре. Сама вона казала, що очікувала, що буде гейт, але зовсім не очікувала такого масштабу расистських коментарів. Справді їх дуже багато. Розалі написала, що люди можуть вдаватись до подібного, оскільки не відрізняють поняття нація, етнос та народ. Вона вважає, що її місія показати, що українці бувають різними і у них є право представляти цю державу. Особисто моя улюблена співачка Уітні Х'юстон, тож зовнішність нового представника мзс питань консульських послуг мене абсолютно влаштовує. У своєму вітальному зверненні Вікторія Шаї заявила, що її ім'я символізує нашу головну мету – перемогу України, а прізвище – штучний інтелект, який її створив. Робота Вікторії полягає у донесенні до громадськості оперативної та перевіреної інформації консульського департаменту мзс України. Шаї повідомлятиме журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном, реагувати на інциденти чи надзвичайні ситуації та інші новини. Наголошується, що Вікторія не є заміною для речника мзс загалом. Вона просто візьме на себе частину роботи конкретно з консульських питань. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Вікторію створили насамперед, щоб економити час та сили справжніх дипломатів, які тепер можуть бути набагато ефективнішими. Також Кулеба додав, що, цитую, «створення цифрової консульської представниці – це частина ширшої стратегії системного впровадження передових технологій з використанням штучного інтелекту в мзс України. Дипломатія не лише в Україні, але й в усьому світі завжди була консервативною сферою, яка останньою впроваджувала інновації. Ми змінюємо це. Українська дипломатія зараз посилює свої спроможності і робить технологічний стрибок, якого досі не зробила жодна дипломатична служба в світі». Все це відбувається на фоні замороження надання консульських послуг для чоловіків за кордоном, яке викликало хвилю обурення громадян. І знаєте, коли ти хочеш, щоб твої клієнти почекали, поки звільниться оператор, ти створюєш телефонну систему, що зачитує питання, на які клієнт має відповісти. А от якщо ти взагалі хочеш звести спілкування з клієнтом до мінімуму, то ти створюєш бота, який відповідає на дзвінки. Розкажіть нам у коментарях, як вам такий креатив від мзс. Зі святом! Шановні глядачі, вітаємо вас з Міжнародним днем зоряних війн, або, як його ще називають, Днем Люка Скайвокера. Отже, День Люка Скайвокера – це неофіційне свято фанатів культової франшизи «Зоряні війни». Я думаю, вам не треба пояснювати, що це. Якщо ви ще не знайомі з цими стрічками, то перегляд обов'язковий. Серед фанатів ходить легенда, що 4 травня для свята обрали через схожість фрази англійською «May the Force» і знаковою фразою «May the Force be with you», тобто «хай буде з тобою сила».
Автором франшизи є продюсер і кінорежисер Джордж Лукас. Офіційно вперше в кінотеатрах «Зоряні війни» з'явилися 25 травня 1977 року. В кінотеатрах той фільм підписували просто «Зоряні війни». Нині ж це епізод 4 «Нова надія». Так, у «Зоряних війн» досить складна хронологія. У франшизі просто безліч фанатів по всьому світу. Вдумайтесь, в Великій Британії 300 тисяч людей оголосили бажання, щоб поняття сили із всесвіту «Зоряних війн» прийняли як основу для їх релігії. А в Україні взагалі Дарт Вейдер в президенти балотувався. В лютому цього року на аукціоні в Лондоні чернетку сценарію першого фільму продали за 10 тисяч фунтів стерлінгів, тобто приблизно за 500 тисяч гривень. Сукупний же дохід від прокату фільмів складає понад 10 мільярдів доларів. Але окрім фільмів, правовласники заробляють на чисельних серіалах, мерчі та іграх. На сьогодні «Зоряні війни» входять в топ-3 найприбутковіших кінофраншиз. Не можна заперечувати, що «Зоряні війни» – це історичний феномен для всієї кіноіндустрії. Та й для нашої культури загалом. На «Зоряних війнах», можна сказати, виросло не одне покоління і, напевне, ще не одне виросте в майбутньому. Ну якщо серйозно, то найголовніше свято, яке відзначає більшість наших глядачів, я в цьому впевнений – Великдень, що за юліанським календарем. Цього року це 5 травня. Це свято не є статичним. Великдень святкують в першу неділю повного місяця, який є першим після весняного рівнодення. Отож, кожного року дата різна. 5 травня це свято будуть відзначати близько 300 мільйонів вірян християнської церкви східного обряду. Влада та церковники в Україні рекомендують все ж не відвідувати церкви вночі та не порушувати комендантську годину. Хоча навіть під час пандемії будь-які обмеження на відвідування церковних служб у свято мало кого зупиняли. Так і зараз, в часи глобального протистояння з РФ. На мою думку, на символічному рівні цей день асоціюється у нас з надією на те, що життя переможе смерть, а правда кривду. В нашій країні Великдень – це народне свято, яку б релігію ви не сповідували або не сповідували жодної, але ви точно будете захоплені традиціями цього свята, смачною паскою, яйцями, ковбасками, іншими смаколиками та сімейним дозвіллям. Попри війну, важливо зберігати такі світлі моменти, адже вони роблять нас сильнішими. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Також ви можете підтримати наш контент через сервіс Buy Me a Coffee. Покликання в закріпленому коментарі під відео. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.